День Святої Анни. 22 грудня відзначають свято Анни. Суть свята полягає в тому, що саме тоді була зачата Пресвята Богородиця, Мати Ісуса Христа. У народі цю дату прозвали Анна Зимова або Анна Холодна. Його встановлення пов'язане з непорочним зачаттям праведною Анною, дочки Марії, матері Ісуса Христа. Згідно з церковним переказом, який ґрунтується на апокрифічному протоєвангелії Якова, Пресвята Діва Марія народилася в Назареті. Батьками її були праведні Ганна та її чоловік Йоаким, які прожили разом понад 50 років, але не мали дітей. У розпачі Йоаким подався у пустелю. Там 40 днів постився, плакав і молився, щоб Бог подарував йому на щастя дитину. Молилася й Ганна, і незабаром явився їй архангел Гавриїл і сказав, що зачне вона преблагословенну дочку Марію, через котру буде дароване спасіння усьому світу. У давнину в народі свято називали народинами сонця. Це найкоротший день року. Така назва пов'язана з тим, що на це свято припадає зимове сонцестояння, після чого воно повертає на літо, а зима на мороз. Існує така приповідка: у день Анни світловий день додається на горобиний крок. В давнину був такий звичай. Дзвонареві, який сповіщав про народження сонця, давали 24 срібняки, а за те, що оголошував улітку повернення сонця на зиму, змушував добу відсидіти у в'язниці. За давнини це свято особливо шанували вагітні жінки, яким протягом дня заборонялося братися за будь-яку роботу. У день Святої Ганни на Закарпатті дівчата й молодиці, в яких часто боліла голова, не пряли. Цього дня дівчата збиралися на свої сходки, щоб узгодити, як будуть святкуватися різдвяні свята. Дівочі громади, як і парубоцькі, мали свої традиції. На сходках теж обирали отаманшу – старшу дівчину, яка організовувала дівочі збори і керувала громадськими справами. На дівочих сходках не існував обряд посвяти, але діяли неписане правило. Могла приходити сюди та дівчина, яка вміла вишивати, шити та прясти. Правда, екзамен їх не влаштовували, проте спостерігали, чи не лінується вона, чи володіє секретами рукодільництва. Якщо так, то можна йти на досвідки та вечорниці. Вечорниці – це не тільки форма дозвілля, а й колективна праця, коли дівчата в одній з осель вишивали. Якщо вони залишалися ночувати, а рано після третіх півнів прокидалися і знову бралися за роботу, то це вже були досвідки. На Ганни, крім узгодження святкувань, виготовляли різдвяні прикраси – павуків та їжаків з соломи.
Народні прикмети. Після Ганни сонце повертає на літо, а зима на мороз. Казала Ганна, що надія марна. Ясне сонце, на Новий рік буде сильний мороз. Якщо хмарно, на деревах іній, під Новий рік буде відлига. Яка Ганна до полудня, така зима до кінця грудня. Яка Ганна до ніченьки, така зима до весненьки. Коли іній вкриває дерево, то це предвісник хорошого врожаю. Коли йде дощ, вся весна буде дощовою. Тихий і безвітряний день на врожай садовини. На фото дерев'яна скульптура Святої Анни, робота геніального українського скульптора Івана Пінзеля, що зберігався в музеї-заповіднику Олеський замок, філії Львівської картинної галереї. Дякую за увагу.